Вихователька дитсадка «Ластовічка» пані Марина сьогодні на роботі дещо в незвичному амплуа. Голубе волосся, бантик, цікава сукня. В садочку свято, відтак малюків чекає концертна програма.
Ну, я в садочку працюю вже більше 20 років. Звикла вже тут, звичайно, і колектив у нас дуже хороший, творчий. Стараємося все гарно зробити. Діток дуже ми любимо. Багато що змінилося. Ну, садочок став ще кращим, я гадаю.
20 років працює в «Ластовічці». Багато чого змінилось, нові методи виховання, оновлений садочок, нові діти. Помітила зміни в дитячій психології і завідувачка, що керує тут із першого дня.
187 діток у нас. Правда, п'ятеро вибули, зараз 181 дитя залишилося. А коли ми відкривали садочок, у нас було всього три групи. Бо це був Турбогазівський садочок, відомчий. Отож йшли в садок тільки турбогазівські дітки. У нас тоді було 60 дітей, коли ми відкривали садочок. Далі через декілька місяців додалася ще одна група, четверта. І ось так ми закінчили перший навчальний рік.
Починали працювати з трьох груп – 60 діточок. Сьогодні їх аж 185. І всі такі різні. Наприклад, подруги Вікторія та Софійка в свої 6 аргументують власні погляди, всі плюси та мінуси перебування в дитячому садку.
Мені 6 років. Мені 6.
Подобається вам садочок?
Угу. Не дуже мені.
Чого?
І там треба до закінчення обіду спати. А я так довго не сплю.
Не любиш спати?
Ні. А я дуже люблю спати вже.
А от Сашко садочок обожнює. Тут і ігри, і друзі. А сьогодні в нього ще й відповідальний день, адже виступатиме на сцені.
Дуже люблю виступати, казки розповідати. Дитинство починається з садочка, де іграшок багато і пісень. Тут граючись ми всі не помічаємо, як час іде і як згасає день.
22 роки такий ювілей святкують у 2014-му. Традиційно в «Ластовічці» цікавий концерт за участі вихованців закладу.
Радісно і весело, в садочку нам зростать.
Лунали пісні, вірші, гуморески, дивували і цікавими таночками. І хоч традиційно свято в садочку проходить без батьків, дехто з них не втримався, підглядають за виступами дітей з-за огорожі. В садочку канікули, та діти з радістю прийшли взяти участь у святковому дійстві. Протягом 2 годин дарували глядачам свої милі усмішки і неперевершені святкові номери.